Покров вдома. Козаки Юнайтед минулого туру виграли. Впевнено, обігравши Атлант Євротехнобуд за рахунком чотири один. Давайте дивитися за подіями. Костушевич грає на Маринича. Маринич на Пташника. Зараз перша четвірка Десни вся фактично на паркеті. Тут момент, можна забивати. один нуль. Рахунок відкрито. Сергій Костушевич забиває. Святослав Пташник поборов. Давайте дивитися за подіями. Костушевич грає на Маринича. Маринич на Пташника. Зараз перша четвірка Десни вся фактично на паркеті. Одрис пробиває. Рябоконь відбиває. Маринич. Маринич, нагода для контратаки. Віддає ще далі. Момент. Дмитрієв відбивається. Козаки Юнайтед. Маринич переводить ліворуч. Пташник. Маринич. Простріл! І м'яч сітці. Віталій Рябоконь подвоює перевагу. Андрій Маринич асистує в цьому епізоді. І зараз зв'язка. Маринич переводить ліворуч. Конь забиває. Забиває другий гол своєї команди. Козаки Юнайтед два один. Ось так. Петриченко асистує миттєво. Козаки відігруються. Конь забиває. Забиває другий гол своєї команди.
Пташник. Пташник пробиває заблокований удар. Момент Костушевич. Дмитрієв на місці. Кров Божий буде виводити аут. Пташник. Розіграє з Костушевичем. Той далі праворуч Рябоконь. Маринич. Маринич! три один! Андрій Маринич. Кров Божий буде виводити аут. Пташник. Розіграє з Костушевичем. Можна грати. Момент, і м'яч в сітці забиває таки Сергій Мельник четвертий гол, і рахунок у нас стає чотири один. Далі. Момент, удар Костушевича відбивається. Козаки Юнайтед. Вийшов час для введення, чотири секунди. Довго Яровий вводив. Вже Покров розіграє, Покров забиває. Святослав Пташник робить рахунок п'ять один. Вийшов час для введення, чотири секунди. Довго Яровий вводив. Вже Покров. Пас вперед. Помиляється. Момент, Рябоконь можна забивати. Рахунок стає шість один. Віталій Рябоконь забиває шостий гол. шість один стає рахунок. Пас вперед.
Фолить Яровий. Удар Джафарова! М'яч в сітці. сім один. Ну зараз вгатив просто м'яч туди в дальній кут. Фолить Яровий. Ордена Воронкова. Воронков ще далі Мельник. Простріл. Джафаров. Микита Дмитрієв. Зараз браво просто голкіпер козаків. Воронков. Нечай. Рябоконь. Ташнік ще далі на партнера. Не замикає Пархомчук. Епізод. Момент. Дмитрієв рятує. Ташнік. Момент. І не забиває тут Владислав Сад. Забив. Шевченко. Буде розігрувати. Шевченко. Буде розігрувати.
Розіграш. І на цьому, друзі, все. Матч завершується дев'ять один. Покров Божий перемагає в зустрічі з Козаки Юнайтед. Дякуємо обом командам за цю гру. Далі у нас Патріот та Файврас.